Стас? Я вдома. Стас! Стас! А ти що тут робиш? Ще й в такому вигляді.
Я не думала, що ти так рано повернешся.
Я тебе питаю, що ти тут робиш?
То я зараз все поясню, не гарячкуй.
Сань, привіт. Чого розкричалась?
Ви що? Ви знущаєтесь з мене чи що? Чого я розкричалась? Чого оця посеред моєї квартири в халаті?
Ну, сонце, у Наташі двері захлопнулись, вона попросила допомогти.
Так, я за поштою вийшла, а тут хоп, і квартира зачинена.
А чого ж ти слюсаря не викликала?
Так телефон теж в квартирі лишився.
А,
Добре, я піду подивлюсь, як там замок.
Слухай, ну я ж не могла до двірника піти в такому вигляді, щоб через нього дзвонити.
а ну так. Так у вас все гарно і рівно виходить. Тільки віриться не дуже.
Та ти чого? Я піду подивлюсь, як там Стас і замок.
Олександру покинув колишній чоловік, коли їхньому сину було лише два роки. З того часу вона всю себе присвятила вихованню дитини. Але рік тому жінці пощастило зустріти нове кохання. Станіслав знайшов спільну мову з її вже дорослим сином і нещодавно переїхав до них жити. Але щастя псували постійні ревнощі Олександри, яка після зради першого чоловіка не могла до кінця довіритись іншій людині. Розуміючи, до чого це може призвести, Олександра поїхала за порадою до бабусі.
Я все життя прожила одна без чоловіка. Я вчителькою працюю. Постійно. Робота, син. А рік тому я познайомилася з хорошим чоловіком. І він мені одразу сподобався. Хороший, спокійний, роботящий. Ми навіть з'їхалися нещодавно. Але зараз я дуже боюся його втратити.
Бачу, що боїшся. Ревнощі тебе роз'їдають.
Так, знаєте, у нас є сусідка Наталя. Так от він їй то пакети допоможе принести, то ще щось. А я на днях повернулася раніше додому. А вона, ця Наталя, посеред вітальні стоїть в одному халаті. І Стас каже, що в неї двері в квартирі закрилися, і він їй допомагає. Але я в щось в це не дуже сильно вірю.
В тебе є фотографія твого Стаса?
Так, звичайно. Зараз.
Ні. Зради я не бачу. Любить він тебе сильно.
Правда.
Не поспішай радіти. Якщо не будеш йому довіряти, можеш його втратити.
Та я намагаюся довіряти. Але ж якби колишній чоловік не зрадив мені і не кинув мене з малою дитиною.
Минуле не має перекреслювати майбутнє.
Після слів бабусі Олександра трохи заспокоїлася, але все одно її не полишали сумніви.
М, дякую, мамо. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дякую, але замість слів краще б кран на кухні полагодив. Третій день не працює.
Вибач, будь ласка, ну я поремонтую.
М. Тобто на двері Наташки в тебе часу вистачає. А на кран у власній квартирі нема.
Ось воно що. Тобі все ті двері покою не дають. Ясно. Дякую, наївся.
Ти куди? Стас.
Мам.
Стас.
В магазин за новим краном.
Мам, ти не права. Ну нащо ти так зі Стасом?
Антон. Самі розберемось.
Наступного дня Станіслав зателефонував Олександрі і попередив, що затримається на роботі. Не знаходячи собі місця від ревнощів, Олександра вирішила поговорити із сусідкою.
Привіт, сусідко. А ти чого так довго не відчиняєш?
Е, Взагалі-то це мій дім, і тебе це не стосується.
А. Угу.
Нат, хто там?
Антон?
Ей, ти куди?
А це що? Ти що тут робиш? Ти яка ти безсовісна, Наташа. Він же ще дитина.
Дитина?
Ма, ну чого ти кричиш, а? Ну ми всі тут дорослі люди. Ми з Наталкою любимо одне одного і хочемо бути разом.
Ви, ви, ти, ви, ви з глузду з'їхали?
Він повнолітній, і тебе це не стосується.
Тобто не стосується. Це мій син!
Мам, ну давай потім поговоримо. Добре? Вдома. Пізніше. Я тобі вдома все розповім, мамочко. Все буде нормально. Все так.
Стерво!
Вдома жінка не знаходила собі місця і чекала, коли з роботи повернеться Станіслав, щоб обговорити з ним стосунки сина із сусідкою.
О, ти гадюка!
Привіт, кохана. Що з настроєм?
Гадюка! Наташка гадюка!
Ти знов за своє?
Я застала Антона у Наташки в одному, в одному халаті.
Добре, що хоч в халаті.
Тобі смішно? А чого це тебе навіть не дивує?
Ну, я просто знав про це. Антон мені сказав.
Ти знав? Ти знав і не сказав мені про це?
Ну, бо Антон просив не розповідати, ну, я дав слово.
А що ще ти від мене приховуєш? Може, ви по черзі до неї бігаєте?
Знаєш що?
Що?
Мені вже набридли ці вічні скандали і ревнощі.
Що ти робиш?
Я думаю, нам варто пожити окремо одне від одного.
Олександра пошкодувала, що перетнула межу і не змогла стриматися. Жінка сподівалася, що Станіслав із часом заспокоїться і вони помиряться.
От гадюка.
Але минуло кілька днів, а чоловік так і не повернувся додому.
Так, ви були праві. У моєї сусідки з моїм чоловіком і справді нічого не було. Не він її цікавив. Сина мого вона спокусила відьма. А коли я про них усю правду дізналася, так Антоша взагалі додому не приходить. До неї переїхав, до цієї гадини.
Бачу, ти сама лишилася.
Так. І Стас пішов. Сказав, що йому треба побути одному, і зник. Я вже на роботу ходила і дзвонила, все марно. Допоможіть, будь ласка.
В тебе є якась річ Станіслава?
Так, він коли йшов, ключі свої залишив ось.
Коханий твій зараз в якомусь місці серед берез. Поряд річка є, будинок старий, дерев'яний, маленький. Там ви були разом.
Берези, будинок. Так. Ми разом на шашлики до його старого друга на дачу їздили.
Там Станіслава і шукай. Але якщо не припиниш ревнувати, можеш його втратити остаточно. Ти маєш навчитися довіряти близьким.
Та я намагаюсь. Просто не завжди виходить. А син? Що мені з сином робити?
Прийми його вибір, тоді все владнається. А якщо ні, гірше зробиш.
Того ж дня жінка поїхала на дачу, про яку казала бабуся, і знайшла там Станіслава. Вони поговорили, Олександра вибачилася за свою поведінку, і пара помирилася.
Мені тебе так не вистачало, коханий.
Я такий радий, що ти мене знайшла. І ще я радий, що ми помирилися.
Угу.
І знову всі разом. А де, до речі, Антон?
Антон переїхав до Наташки. Закинув навчання. Ой, я за нього так хвилююся. Вона ж йому в матері годиться.
Ну, слухай, ну він же не маленький хлопчик.
Та-да.
Дорослий чоловік, розбереться сам.
Ай.
Іди до мене.
Слухай ти, відчепися від мого сина. Ти ж стара для нього. Знайди собі ровесника.
О, ти вирішила мене образити. Але вік коханню не завадить. Може, на все серйозно.
Яке серйозно? Ти що, здуріла? Що, не змогла собі мужика знайти, сім'ю побудувати, то тепер молодому хлопцю голову морочиш. Так от знай, я тобі цього не дозволю.
А ти мені не погрожуй, бо ще пошкодуєш.
Минуло кілька днів. Не дивлячись на усі умовляння Олександри, Антон так і не повернувся додому.
Зачекайте! Нам треба поговорити.
Що ви хотіли?
Ви ж Олександра, а я Лариса, кохана Славіка.
Ну,
І ви заважаєте нашому щастю. Ось, дивіться.
це... це неправда.
Ні, це правда. Залиште Славу в спокої. У вас все одно нічого не вийде. Він мене кохає, щоб вас більше я не бачила поряд з ним.
В той вечір Олександра не знаходила собі місця і дуже чекала, коли Станіслав прийде з роботи, щоб з'ясувати стосунки.
Вибач, хотів на роботі трошки раніше звільнитися.
Не хочеш мені нічого пояснити?
В сенсі.
Ну, приходила тут сьогодні до мене одна Лариса. Казала, що без тебе жити не може. Фото ваші спільні показувала.
Як вона мене лиш знайшла.
Саш, ти не зважай. Це все дурниці. Лариса – це моя колишня. Не розумію, як вона мене відслідкувала. Я навіть номер змінив. Ми з нею досить погано розійшлися.
Щось не дуже віриться.
Саш, послухай. Ну, ти можеш думати, казати все, що завгодно. Я тобі не зраджую. Потрібна мені лиш ти. Я кохаю тебе.
Правда?
Ну, клянусь.
Олександра дуже хотіла вірити коханому, тому спробувала вгамувати свої ревнощі. Минув час. Стосунки Олександри з коханим чоловіком остаточно налагодилися. І одного вечора Станіслав запросив її в ресторан.
Сашунь, зав'яж краватку.
А? Так, звичайно. Тільки спочатку ти дістань, будь ласка, мої чорні чоботи на підборах. Вони там у шафі на верхній полиці.
А.
Дякую. Ага. А тобі тут хтось дзвонить.
А глянь, хто там, сонце.
Якийсь невідомий номер.
А, то візьми, то, мабуть, з ресторану. Може підтвердити бронь.
Алло?
Славочка, коли ти прийдеш? Я скучила. Я тебе люблю, ти ж знаєш.
Це не Славочка, і він не прийде.
Знов ти? Я ж тобі казала, не заважай нашому щастю. Тебе не вийде його забрати у мене, зрозуміла?
Хто дзвонив?
Лариса. Звідки у неї твій номер? Ти ж казав, що ти його змінив.
Я й сам не розумію. Ну, я ж казав, вона трохи не в собі. Давай я заблокую її номер.
Я передумала. Настрою немає нікуди йти.
Ну як? Ну, ну ми ж збиралися.
Ну, то як ти так не хочеш змінювати свої плани? Позвони Ларисі і запроси її.
Після сварки зі Станіславом Олександра поїхала ночувати до батьків і повернулась лише наступного дня.
Що? Йдеш до неї?
До себе. Я втомився так жити. Я втомився від щоденних ревнощів, втомився від виправдовувань.
А що б ти на моєму місці робив?
А я б довіряв.
М?
Якщо любиш, довіряй. Я тобі казав, ми з Ларисою погано розсталися. Я фактично втік від неї і від її щоденних скандалів. А тепер, розумієш, я знову повинен це робити, тільки на цей раз від твоїх ревнощів. Бувай.
Станіслав пішов від Олександри. Цілий тиждень жінка намагалася прийти до тями і сподівалася, що він передумає.
Стас. Антон. Ти повернувся, що? Антоша. Що, що сталося, Антон?
Та так. Ах, Наталя мене кинула. Просто виставила за двері. Сказала, щоб до мами повертався.
Антош. Антош. Та може це не краще. Правда. Вона тобі не пара. Так, все. Давай, ти голодний? Сідай. Я тебе погодую.
Та ти б хоч не так сильно раділа. А де Стас?
Пішов.
Олександра зрозуміла, що її життя та життя сина зруйноване, і вирішила поїхати до бабусі.
Кинула Наташка Антона. Він тепер не їсть, не спить. І Стас від мене пішов. Назавжди. Чому моє життя летить шкереберть, га?
Вибери звідси якусь річ і дай мені. А я тебе попереджала, що ревнощі твої зруйнують все, що в тебе є. Але бачу, сварки в твоєму домі не випадкові. Бачу тріснуте дзеркало в кімнаті.
Так. У вітальні в кутку трохи тріснуло.
От в цьому і справа. Не можна в домі тримати тріснуте дзеркало, бо це призводить до сімейних негараздів.
Так я ж не знала. І що тепер робити?
Дзеркала треба позбутися. А коли викидати будеш, скажи заговір. Дзеркало тріснуте з дому виношу, хай за ним слідом і невдачі підуть.
Добре. І що, все налагодиться? І Антон перестане страждати. От нащо він тій Наташці був потрібен, га?
Вона навмисне його звабила.
Але навіщо?
Їсть Наталю злоба і образа. Скоро вона сама тобі все розкаже. Але ти з нею зустрічі не шукай. Чекай, поки вона перша заговорить. Тоді всю правду і дізнаєшся.
Так, ну добре. А Стас? Як мені його повернути? Він же, напевно, вже мене й не бачити, не чути не хоче.
Любить він тебе сильно. Якщо щиро вибачишся і вгамуєш свої ревнощі, то врятуєш свої стосунки.
Дякую вам. Дякую.
А перед тим, як будеш йому дзвонити, скажи такі слова. Слухає мене сонце, слухає мене небо, слухає мене вітер. І ти послухай.
І ти послухай. Добре. Дякую вам. Так все і зроблю. До побачення.
До побачення. Олександра зробила все, як радила бабуся. Того ж дня вона винесла тріснуте дзеркало з квартири, сказавши замовляння. А наступного дня жінка випадково зустріла на вулиці сусідку. Олександра пам'ятала слова бабусі, тому ледь стримувалася, щоб не заговорити першою.
Що, сусідко, вже й не вітаєшся?
А мені нема про що з тобою говорити. Хіба що, може, поясниш, до чого був увесь цей цирк?
Пам'ятаєш Сережу, батька твого Антона? Так от він моє перше і єдине кохання. І ми були б разом, якби не ти зі своєю вагітністю.
А ти мені вирішила помститися через стільки років. І для цього ти вирішила занапастити життя Антону.
Ну, я спочатку думала в тебе Стаса забрати, але він не повівся. А що вони всі в тобі знаходять?
Стас мене покинув.
Та ти що? Спрацювало.
Що спрацювало?
Думаєш, як ця колишня твого Стаса знайшла? Номер телефона звідки взяла?
Та це теж ти. І це все заради Сережі.
Сережа був для мене всім, а ти у мене його забрала. Через тебе я все життя одна. Ні кохання, ні сім'ї, ні дітей.
Ти хоча б раз в своєму житті замислювалася над тим, чому твій дорогоцінний Сережа, коли покинув мене з дитиною, до тебе не повернувся? Бо він бабій. І не було б мене, була б якась інша. Занапастила ти своє життя. Заради чого?
Олександра не розуміла, як можна було стільки років жити із таким злом в душі. Жінка усвідомила, що має рятувати свою родину. Вона подзвонила Станіславу, сказавши перед тим бабусине замовляння на згоду, і запросила його у гості. Чоловік погодився, а за чаюванням Олександра розповіла йому та синові про все, що зробила Наталя.
І от уявляєш, вона все життя жила цією злобою. А ти, Антоша, став її інструментом.
А, це мій, вибачте, зараз.
Стас, я хочу у тебе попросити пробачення. Я не повинна була в тобі сумніватися. Ти правий. Коли любиш, то повинен довіряти.
Як же я за тобою скучив. І за Антоном.
Тоді, може, ти повернешся. Мені без тебе дуже погано. І я обіцяю, я не буду більше ревнувати, чесно. Чесно, чесно.
Добре. А я обіцяю не давати
Станіслав повернувся до Олександри. В родині запанували мир та злагода. Наталя невдовзі продала квартиру і переїхала. Антон познайомився із хорошою дівчиною, і вони почали зустрічатися. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна в домі тримати розбите чи тріснуте дзеркало, бо це може призвести до неприємностей та розладу в сім'ї.